Так, давайте спочатку хай Корч видасть зі своєї гвинтівки поранення. дев'яносто п'ять відсотків на влучання влучив. Ну, є шанси, що буде боляче. Відступай. Пітер. А якщо Пітер з калаша зараз видасть шістдесят два відсотки поранення. Поранення. Ще досі звичайне поранення. Хай ця подруга видасть з калаша також поранення. Ну і з цієї гвинтівки одну. Поранення. Ніхрена собі воно живуче. Сильне поранення, окей. Ну, скоріш за все, цей кіготь смерті забере зараз когось з моїх. Я прям сумніваюся, що я зможу когось врятувати. Тут сутичка з кігтем смерті може закінчитись раз і назавжди. Ну окей, цей хай відступає, тому що він все одно стріляти не зможе. Майже труп. Хтось. Перезарядити. Пітер. Кігтя смерті складно буде загатити. У нього хітпоінтів я грибу. Зараз ще когось вдарить. Угу. Дайте я походжу. М, ці загрались. Цей хай відійде, тому що йому збили два очки дій. Гати, майже труп. Чудово, мінус одна. Штайн.
М-м. Окей, Пітер. Давай з калаша. І все, не вистрілив ще раз. Приціл отримав по пиці. Ну, зараз треба добивати. Зараз треба добивати і сто відсотків його якось, доки мої живі. Він там, бачите, воно дитинчата цього кігтя смерті. Приціл майже труп. Приціл ледь-ледь тримається, what the fuck. Фу, завалив. Завалив, завалив штайн, поки що ні. Кіготь смерті пустий. Що в цього можна знайти? Три маленьких кігтя смерті. Так, штайн. Перше перезарядка. Друге. Ну, давайте ось цього полікуємо, напевно. Третє збережемо гру. сто тридцять дев'ять. сто тридцять дев'ять. Так, Пітера. Треба змінити розстановку, доки можемо. Сюди. Корч може взяти ось це. Я попросив лише корча. Якого біса я беру одного, він двох. Ну, комп'ютер я маю на увазі. Взяти все. Десь ось тут станемо. Перезарядка. Кінець ходу. Ці виродки біжать до нас. Їх буде складненько загатити.
Так, хай лізе кудись сюди. Мені ще, по ідеї, двох треба якось підняти на ноги. Торч. Пітер. Штайн. Хай полікує приціла. Крига знерухомлена. І наскільки це ходів буде? Угу. Ну, якщо кригу завалять, то завалять. Не пощастило їй. Якщо що, самі доб'ємо. Потім. Якщо не вдасться відновити. Хоча вона повністю якби фулова. Кригі трішечки не пощастило. Що ж, мінус один боєць можна рахувати. Так, давайте по одному пострілу і відводимо бійців. Пітер може два зробити. Крига буде стріляти. Крига стріляє. Окей, отже не все втрачено. Штайн, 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 на зброю, будь ласка. М. Хріново, що цей персонаж всього має п'ять ходів, типу.
Так, окей. Ця хуїта хай відступає. Цей може дати. Обидва ці хріні поранені. І відступати трішечки назад. Давайте за кригу зараз трішечки постріляємось. п'ять штук. І п'ять ходів, так сказати, ось так. Підняти її і все. Штайн. Один постріл і також назад трішечки. Цей просто хай встане, як мінімум для початку. Далі стріляти не може. Також назад. М-м, Пітер. І все. Назад. Стома знову отримав попиці. І там обходять ще й. Зараз обійдуть з цієї сторони. Ну що ж поробиш? Доведеться якось виживати. Крига. Вогонь. Ранено. Перезарядка. І трішки в іншу сторону тікати. Цей стріляти не може на повний ріст і один крок, щоб його не заділи, коли будуть по цим гатити. Ось так, перезарядка. Пітер. Один майже труп. О, чому не пройду? Всі поки що начебто живі. Плюс перепроходити кожних, кожен крок, блядь, я їбав. Якщо я когось втратю, то втратю, ну. Лазити по стелсу, намагатись нікому на очі не попадатись, ну, це хрінь повна. Не хо. Якщо когось вб'ють, то його вб'ють. Мені його не шкода. Пітер, головне, щоб залишився живим і все. Якщо Пітер залишиться живим, буде все добре. Локація буде пройдена до кінця. Не перший раз ми в таке лайно тут потрапляємо, тому якби мені переживати немає за що.
Так, це влучить. Не влучив. Хріново. Якби ще персонажі влучали, а то дев'яносто п'ять відсотків на те, що він влучить, він ніфіга не влучає. Один труп. Так, тут я, напевно, ось цю увімкну, тому що а, стріляти чергою зараз може погано закінчитися. Калаш перезарядити, крига. Хай в цього стріляє один. Два. Нуль. Нуль, блять. Наніс. Штайн. Приціл шістдесят один, але може... О, завалив. Те, що в нашу, ну, в нашого влучив, то таке. Головне, що завалив цей. Ну, хай одиночними гатить. шістдесят шість відсотків на влучання. Влучив поранення. Чудово. Корч чергою може вгатити. Майже труп. Людей легко валити, а от е, кігтів смерті вже складно. Було б добре знайти зброю більш ліпшу. Так, Пітер може встати в повний ріст і залутати ось цього. Калаш і на ППшку. Гаразд, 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 гаразд. Виділити всіх. І хай рухаються сюди кудись. Зараз від інших заховаємось. І можна буде натиснути кінець ходу.
Так, хай наш медик нас полікує зараз. Інших поки що лікувати не буду. Медик лікує добряче, тому з більш критичними пораненнями будемо лікуватись. Єбать нахуй локація велика, я їбу його в рота нахуй. Так, а хуй всю пробіжиш. Окей, контрес сто сорок. І давайте, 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 ну всіх вибрали, сюди побіжимо. Е, вправо пізніше зайдем, Дім, пізніше. Локація якби велика. Всюди побуваємо, всюди все заберемо, що можна. Та хай Пітер зайде, бо я ні хріна не бачу. Всюди побуваємо, все залутаємо, локація велика. Доведеться довго тут бігати, але все ж таки я всюди хочу пробігтись, хочу все залутати, що можна. Вдруг десь я знайду якусь, ну, непогану пушку. Або книгу якусь знайду, також як варіант. Мені не завадить. Пітера можна буде трішки прокачати. Окей, я не бачу сенсу всіх з собою тягати зараз. Цей участочок пустий. Ну, нічого не знаходить. Туди я не потраплю, окей, давайте сюди. Тут та ж сама ситуація, ні хрена немає просто. Сюди не потрапимо, нагору можна ось тут злазити. Опа, когось бачу. Мертвяки! Зараз будемо з мертвяками фігачитись.
Так, вони біжать, біжать. Зараз будемо з мертвяками фігачитись. Не знаю, чи зберу я якогось луту з мертвяків. Але як мінімум досвіду наберусь трішечки. Ну, за той бій, хоча й завалили кігтів смерті, ми отримали всього сорок вісім досвіду. Це майже нічого. А можливо, з мертвяками і не треба битись. Фіг його знає. сто сорок один. Мертвяк, ви мусите нам допомогти. Окей, з ними типу битись не треба. Прикол. А я вже хотів з ними стрілятись. Давайте пробіжимо.
I am Elliot. The ghouls here call me the
Ну окей, я з ним порозмовляв. Як завжди, ніфіга немає. Вовки, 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 вовки. Ну окей, Пітер зараз буде стрілятись, інші будуть підходити. О, там ці хріні. Ну, калашом в мене малі шанси в них влучити. Хоча начебто влучаю. Крига, перезарядка. Давайте ось так, ось так, ось так. І біжимо сюди. Не добіжать. Не добіжать, але спробуємо. Так, давай, Пітер. Розчехляй свій калаш. Майже трупи. Окей. Ну, аж сюди вона не влучить. Тому хай підбігає поближче, цей також хай ближче біжить. Всі поближче треба під, підводити, бо на дальню дистанцію вони ніхрена зараз не зроблять.
Тільки є проблема, половина з них бігати не вміє. Наша магія працює. Тільки на вовків. Угу, свого вистрілив. Окей, зараз Пітер буде видавати його тільки не калашом, а ось цією хрінню, тому що є шанси своїх чи оцих мертвяків надамажити. Один. Два. Крига. Та сама ситуація, от тільки вона не влучить ні в одного, ні в іншого. Тому хай біжить сюди. Сюди. Штайн. Сюди. Сюди. Не добіжить. Сюди. Також не добіжить. Магія невидимості. Ви глянь, невидиме воно. І воно таке невидиме, блядь, як я нахуй, ну не знаю. Навіть не знаю, з чим порівняти. Це таке воно невидиме. Так, крига, вовк. А. Аптечка, я зрозумів. вісімдесят відсотків на ушкодження. У, далеко бігти цим. Деякі персонажі бігають дуже-дуже-дуже повільно. Опа! А там далі кіхті смерті. І не один, а декілька.
М-м, буде весело. Майже труп. Вогонь. Якщо можу, чому не стріляю. Так, давайте сюди. М-м, боюсь, зі своєю автоматичною хрінню він аж туди не дістане. Господи, звідки в них стільки кігтей смерті? Ну, їх занадто багато. У мене і набоїв не вистачить, щоб їх всі загатити.